Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Покажу трохи, яким інструментом під час цього візиту до побратимів я працював на цьому двигуні, на цій силовій установці Б М П. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І ось що я з собою привіз. Основна частка до побратимів, у яких брак спецінструменту. І зараз я після переїзду, мені теж дещо я залишив в попередньому підрозділі. І зараз буду настарувати, то я з ними порозмовляв в рамках нашої плідної взаємодії. Ми також, я думаю, їм зробимо спецінструмент, тому що люди тверезі, адекватні, працьовиті. Я переконаний, що цей інструмент буде в добрих руках. Отже, привіз я із собою оці кліщики, мабуть, підходь так, щоб більше великим планом це було. Ага. Підходь, будь ласка, щоб ну, у мене в руках було видно. І щоб, щоб ж там далі нічого не було видно, мабуть, звідти підходь. Мабуть, краще звідти підійди. Не встиг звідти нічого записати? Ага, окей. Оці кліщики. Кліщики використовуються, е, у мене ще не було е, подарованої е, паном Андрієм з Житомирщини, до речі, е, вилки заводської для відтискання замків клапанів. І це я зробив, е, до речі, батюшка Святий Отче, вітання, якщо ти дивишся, під час виїзду там у піхоти зробив фактично в полі цей інструмент, який вірою і правдою служить вже нормально часу і не дає жодних ознак старіння. Оці кліщики для відтискання. Ага, тут у нас кулачок стоїть. Тут у нас, о, ось тут, мабуть, буде найкраще. Кліщі для відтискання замка клапана. Так? Тобто ми вставили і відтискаємо, і крутимо, регулюємо. Ось, оце саморобний інструмент, я конкретно зробив. І вилка оригінальна, вона, ну, в неї свої плюси, свої мінуси. Вона з часом там трохи розходиться, вона там в дечому більш зручна, але все просто, ефективно. От я його з собою тягаю. Е, ну що, ну, стетоскоп це таке вторинне, так, слухати цікаво, що там в двигуні коїться. Регляч для визначення верхньої мертвої точки. По цій операції, вагомій, важливій, цікавій, ми знімемо, я сподіваюся, невдовзі відео. Зокрема, знімемо відео, на якому я попрошу людину визначити, так би мовити, дідівським способом, викруткою там, так, верхню мертву точку на його думці. А потім ми на тому ж двигуні на місці виміряємо належним чином, передбаченим заводом, передбачений заводом спосіб, цим інструментиком і порівняємо показчики.
Саморобна голівка. Я, до речі, зараз організовую кращий інструмент, бо це у мене останній, і вона вже потроху додихає. Для е, втулок регулювальних валів, розподільчих е, валів, так, голівка. Е, набори щупів. Це, знову ж таки, для регулювання клапанів. О, підзагнув. Е, найменший у нас два двадцять п'ять, найбільший я взяв два тридцять два. Так, бо за заводом два тридцять, два двадцять чотири, два тридцять чотири, я там по одній дві десяточці знизу і зверху прибираю і от залишаюся в цьому діапазоні. Так? Тобто у нас менший, де тут потилиця? Ніде нема потилиці, ну от менший у нас має нормально входити, більший у нас не має туди входити, і от він це і не робить. Три соточки щупик, три соточки щупик для визначення контакту клапана. Також, до речі, три соточки щупичок, так? Також оцими кліщами, коли на певних етапах нам треба зняти навантаження з розподільчого валу, так, його розгальмувати, то цими кліщиками по шлицах дуже зручно з'ясовувати, який е, клапан є під навантаженням, а який не є. Так, оцей клапан, який у нас вільний, він крутиться кліщиками. Клапан, який у нас підтиснутий, відповідно, теж крутиться, але зі значно більшим зусиллям. От, що ще? Що ще, що ще? Так, ну, це з цієї, власне, втулки саморобний ключик, так, для, як його, прокручування розподільчих валів. Так. Оце чудова саморобна приспособа. Власне, заводська, е, оригінальна, так, вставляється сюди і так загадково, ну, ти її не поставиш разом зі стрілкою, тобто треба знімати. А її користування передбачає стрілку, так? Тобто в інструкції написано встановити цю штуку і дивитися поділки за стрілкою. Ну, а ти їх не подивишся, бо <laughs> щоб її поставити, треба знімати стрілку. Тобто робиться зазубринка, так, зубилом, і по ній орієнтуємося. Тут зазубринка не відповідає стрілці, бо стрілка у нас часто погнута і не знати, куди показує і що. Тобто, ну, ми працюємо ломами, так? По класиці, щоб не любитися з цією стрілкою. Можливо, з часом будемо її знімати, подивимось. Ось ця приспособа для провертання маховика на знятій трансмісії. На знятій коробці, так.
От, зараз не маю змоги показати. Ну, що у нас тут? Ключик динамометричний. Ну, це вже для обтягування голів за схемою, як я теж покажу свого часу. Динамометричний ключик, до нього голови. Під трискітку, під, під квадрат іде. Як її звуть? Іде голівка, теж подарована компанією Intercars. Ну, от так із основного все. Із основного все. Ну, от, конспекти, олівець. Ну, тут вже ви нічого не побачите, тому що <laughs> не вберегли від запуску двигунів, від двигуна, так, і тут трохи нам набризкало оливи. Але тут от всі показчики занотовуються, регулюються, виставляються, плюси-мінуси. Працюємо. Все, слава Богу, і е, дуже сподіваюсь, невдовзі познімати по кожній з цих операцій змістовне відео, так, на якому показати від А до Я, що і до чого. Чимало магії, чимало креативу, чимало непередбачуваних штук з цими двигунами, з цими машинами. Тому в усьому рухаємося максимально обережно. Максимально обережно все перевіряємо, нікуди не поспішаємо, перевіряємо декілька разів. Так, тому що коли через поспіх у нас виплюне кудись шматки клапанів, то вже поспішати не буде куди. Жадібний платить двічі. Працюємо! Слава нації!